І очільник російського МЗС Сергій Лавров помер. Принаймні, такі чутки вже активно ширяться мережею. Заяву про те, що чиновник, так би мовити, склеїв ласти, зробив представник України в ООН Сергій Кислиця у соцмережі X. У дописі Кислиці фото Лаврова та підпис, що померти для військових злочинців може здатися найпростішим завданням. При цьому він додав, що хотів би, аби російський міністр був живий, аби мати можливість побачити його на лаві підсудних. Офіційно про смерть Лаврова наразі повідомлень від Кремля чи у російських пропагандистських ЗМІ не було. І далі докладніше розповімо про те, якою була ця ніч для України. Так, російська авіація завдала чергового удару по Харкову. Для цього окупанти запустили ракету «Гром-Е1» із населеного пункту Березове Білгородської області РФ. Очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначає, що ворожа ракета влучила у проїжджу частину поблизу багатоповерхівки у Слобідському районі. Унаслідок атаки четверо людей постраждали. Також пошкоджено будівлі цивільного підприємства та понад 25 автівок.
Ракету «Гром Е1» російські військові раніше використовували для ударів по місту Харкову, однак не так часто, як ФАБ-500 з УМПК. Бойова частина вказаної ракети більша, ніж у ФАБ-500 та складає 315 кілограмів.